Хочу вам показати сьогодні джогери і карго котонові. Я їх отримав більше 20 моделей, але вони там плюс-мінус однакові, тільки відрізняється серія. Отакі синього кольору є джогери. Це тканина вже на весну, на літо, вона тоненька, класна. Є моделі на пояс гудзик резинка, є просто модель резинка без гудзика. Серії з 27 по 40, 40, 42. Також є такі джогери, карго і джогери чорного кольору. Також серії є від самого маленького юніора до півбатала 32-42 сірого кольору. Карго і джогери котонові. Всі тканини вже на весну, на літо тоненькі. І такі джогери джинсові сірого кольору. Вони йдуть з 27-го серії, є 27-34, 28-36, 29-38 базові і півбатал 32-42. Всі зі стрейчиком, вже доступні для замовлення. На зв'язку.